Привіт тобі від мене та від лисички. Сьогодні ми намалюємо ось таке миле яблучко з оченятами та ротиком. І для цього нам потрібно чистий аркуш паперу, фломастери або олівці світло-зеленого і темно-зеленого кольору, і ще чорного, рожевого і коричневого. Замість рожевого, якщо хочеш, можеш взяти червоний колір. Але з самого початку нам знадобиться простий олівець і гумка для витирання, щоб нам простіше було намалювати. Адже якщо щось не вийшло, ми завжди зможемо це витерти і намалювати ще раз. А ще нам знадобиться гарний настрій. А тепер давай подивимось на наше яблучко. На яку геометричну фігуру воно схоже? Вірно, ця фігура називається коло, і його ми розфарбуємо світло-зеленим кольором. Що в нього є ще, крім оченят та ротика? Вірно, ще у нього є бровки, рожеві щічки і милі вії, а також хвостик, яким він тримається за гілочку на дереві, та листочок. А ти знаєш, як називається дерево, на якому ростуть яблука? Вірно, воно називається яблуня. І на цьому занятті ми з лисичкою теж приготували для тебе цікаве завдання, про яке ми розповімо тобі наприкінці цього відео. Не пропусти його. І так, почнемо. Я пропоную тобі намалювати наше яблучко з правого боку, ось тут. А лівий, ось цей бік, ми залишимо для завдання від лисички. Спочатку намалюємо коло. Це буде наше яблучко. Я намалюю його ось так, не поспішаючи, і з'єднуємо лінію. В когось яблучко може вийти трохи менше за розміром. І нічого страшного, адже яблука є різних розмірів. Ти вже намалював? Тоді далі продовжимо і додамо зверху маленьку паличку. Ось так. Трішки товстішою. Ось. Це вийшов хвостик.
І потім ми його розфарбуємо коричневим кольором. Тепер поряд з паличкою малюємо листочок. Ось таку витягнуту лінію. Ось. І це буде серединка нашого листочка. Тепер домалюємо йому край. Ось так зверху вигнуту лінію. І знизу таку ж. І ось у нас вийшов листочок. Його ми пізніше розфарбуємо темно-зеленим кольором. А якого ще кольору можуть бути листочки? Наприклад, восени, коли яблуні ставатиме холодніше. Вірно, восени листя змінюють колір із зеленого на жовтий, помаранчевий або червоний. А тепер намалюємо два великі добрі очка і веселий ротик. І тут ми тренуватимемося малювати кола. Малюємо перше око зліва. Ось таке коло. І відступимо місце. Можна відміряти один пальчик. Ось так. І тепер намалюємо друге око праворуч. Постараємось намалювати таке саме коло. Тепер повернемося до лівого ока і намалюємо всередині нашого кола ще одне коло, поменше. У мене воно торкається верхньої частини ока. Ось, дивись, як виходить. Думаю, що в тебе теж все вийшло. І тут вже малюємо ще один маленький кружочок. Ось такий. І тепер потрібно так само намалювати йому друге око справа. І тут також малюємо одне коло менше і трохи до верхньої лінії. Ось так. І всередині теж таке малесеньке коло, як і в лівому оці. Ну як, ти вже домалював? Якщо так, можемо продовжити і домалюємо ротик. Ось тут, між очами трохи знизу, ось таку вигнуту лінію. Готово. І тепер брова. Над лівим оком, ось тут, десь посередині, теж вигнута лінія. Тільки тут вона буде у зворотній бік вигнута, ось так, як маленька веселка. І над другим оком теж малюємо таку ж. І ось вийшла ще одна бровка.
Їх ми пізніше розфарбуємо чорним кольором. А тепер ми можемо вже взяти рожевий колір. І ось тут під очима намалюємо милі рожеві щічки. Ось, подивись, як в мене вийшло. І тепер також з іншого боку. Ось, готово. А тепер, щоб яблучко стало ще красивішим, розфарбуємо його світло-зеленим кольором. Намагаємося малювати біля країв повільно, не поспішаючи, щоб у нас вийшло гарно і красиво. А всередині можемо малювати трохи швидше. Тільки дивись, не розфарбуй оченята. Вони повинні у нас залишитися білого кольору. А поки ми розфарбовуємо, я хочу розповісти трохи цікавих фактів про яблука. Яблуко дуже корисні фрукти. У них багато вітамінів, які допомагають нам рости сильними та здоровими. Вони бувають різного кольору – червоні, зелені та жовті, навіть зелений з червоним бочком. Якщо розрізати яблуко навпіл, можна побачити всередині зірочки з кісточок. З яблук роблять сік, варення та навіть пироги.
Ну що, ти вже розфарбував? Тепер візьмемо коричневий колір та розфарбуємо хвостик. Намагаємося охайно не вилазити за края. Ось так. Готово. Нині ж нам потрібен темно-зелений колір для листика. Спочатку обведемо контур листочка, а потім весь його зафарбуємо. Готово. Після цього візьмемо чорний колір і охайно наведемо їм бровки і ротик. Бровка зліва та бровка праворуч. І ротик. І ще цим же чорним кольором розфарбуємо нашому яблучку очі. Обведемо обережно всі кола у ока. Найменший кружочок, ось, його ми залишимо білим. Тепер обведемо середній кружок, ось, і його ми вже зафарбуємо повністю чорним кольором. Ось так. І тепер обводимо найбільше коло. Ось, готово. І тепер друге око розфарбуємо так само. Обведемо обережно всі кола. Найменше коло. Тепер обведемо середнє. Ось. І теж зафарбуємо повністю чорним кольором. От так.
І тепер обведемо контур найбільшого кола. Готово. Подивись, яке воно миле. І ще мені хочеться, щоб у яблука були вії. Ось так. 1, 2, 3. Ось, подивись, як вийшло. І друге око. 1, 2, 3. І нам із лисичкою, звичайно ж, скоріше хочеться побачити твій малюнок. Але спочатку, як ми й обіцяли, завдання від лисички. Намалюй поруч з лівого боку для нашого яблучка подружку чи друга. Обери сам, якого воно буде кольору і якого кольору будуть його оченята. І обов'язково відправляй його нам у телеграм-канал. Посилання знаходиться в описі під цим відео. І там я з лисичкою зможу побачити, кого ж ти домалював і який обрав колір. Коли відправлятимеш малюнок, не забудь вказати свій вік і як тебе звуть. А також ти зможеш побачити там малюнки інших діток. Якщо ти малював олівцем, не забудь скласти їх на місце, а якщо фломастерами, не забудь їх закрити, щоб вони не висохли, вони ж нам ще знадобляться. Будемо дуже чекати на твій малюнок. Яке твоє улюблене яблуко? Напиши у коментарях. До зустрічі у наступному відео, адже нас чекає багато захоплюючих занять. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові відео. І став лайк, це пальчик вгору, щоб якомога більше дітей побачило це відео і теж навчилися малювати, і познайомилися з кольорами, формами, цифрами та літерами. Дякую, що малював разом з нами. До нових зустрічей!